Різдвяний янгол знов летить, щоби здійснити всі бажання, поринуть в казку нам на мить, прошепотіти про чекання.
Різдво прийшло, та ця війна забрала наші святкування. У нас всіх посмішка сумна, найзаповітніше бажання.
Про мир, наш спокій, перемогу. Обійми воїнів з дітьми. Не чуть щодня оту тривогу і жити вільними людьми.
Що ще бажаємо ми, діти? Мабуть, здоров'я для людей. Ніколи нам всім не хворіти. І вдома всім чекать гостей.
Навчання ми бажаєм в школі, за партами, не в укритті. Щасливої бажаєм долі у вашім світлім майбутті.
Нехай уже ця ніч різдвяна здійснить бажання усіх нас, і перемога така жадана скоріш зустріне усіх нас.